ГРАД пропонує міському голові Дніпропетровська, депутатам Дніпропетровської міської ради зробити над собою інтелектуальне, духовне, моральне зусилля, подумати передусім про місто, про в дійсності організацію системи роботи підпорядкованих їм виконавчих структур, переглянути структуру виконавчих органів міської ради, структуру виконкому, зробити це до 1 січня 2009 року, оскільки їхнім рішенням передбачено, що саме з цього дня нова структура вступить в силу, залучити до процесу формування цієї структури експертів, представників громадськості, врешті-решт, мер, будучи тривалий час керівником Асоціації мерів міст України, міг би вивчити досвід того, як формувалася подібна структура в інших містах, і не наступати на Дніпродзержинські і інші граблі, не винаходити наш місцевий дніпропетровський велосипед, а побудувати цю структуру у відповідності до здорового глузду і до принципів оптимальної наукової організації праці, розподілу повноважень і функціональних обов'язків чиновників виконкому. ГРАД, в свою чергу, готовий надати владі таку безкоштовну, там, гуманітарну, інтелектуальну допомогу. Якщо влада не започаткує сама цього процесу, то ми, напевно, вимушені будемо розробляти власний проєкт і представляти його на огляд громадськості. Доки це ми будемо робити хоча б для того, щоб наша дніпропетровська міська влада і чиновники, і депутати, незалежно від їхніх кольорів, відтінків, зрозуміли, що є інтелектуальна конкуренція, що є інтелектуальна пропозиція, крім того примітивного ницого інтелектуального продукту, який вони дають місту і змушують місто його споживати, що все ж таки є певна альтернатива, нехай це громадська альтернатива. Я переконаний, що ми зможемо, на відміну від депутатів, публічно захистити кожен пункт запропонованої нами структури.